Медитація та гіпноз – це методи, які допомагають впливати на підсвідомість людини і які передбачають певний ступень ментального розслаблення. За допомогою цих методів ми можемо покращити наше самопочуття, переналаштувати свій мозок на позитивні думки й емоції. Вони можуть допомогти впоратися з такими проблемами, як тривога, стрес, депресія, хронічний біль і безсоння. Однак не всі розуміють різницю між гіпнозом і медитацією і часто плутають їх, використовуючи не за призначенням або формуючи очікування, що не відповідають дійсності. Але саме розуміння суті та відмінностей допоможе вибрати метод, який найкраще підходить саме для вас. Тож розгляньмо докладніше обидві практики, їх можливості та переваги. Коли мова йде про гіпноз, багато людей уявляють собі сценічного гіпнотизера, який використовує гіпноз для розважальних цілей. Однак це лише один з аспектів гіпнозу, і він не точно відображає його суть. Гіпноз є потужним інструментом, і його можна використовувати в терапевтичних цілях, щоб допомогти людям подолати різні емоційні та поведінкові проблеми. Також гіпноз плутають зі сном, але це два різні психічні стани. Людина, яка спить, не усвідомлює свого оточення, у той час як людина, яка перебуває під гіпнозом, може перебувати в різних станах свідомості і певний рівень пильності та усвідомленості присутній. Коли мозок переходить у гіпнотичний стан, стає можливим вимкнути зовнішні подразники та зосередити свою увагу всередину себе. Численні дослідження з використанням ем ер те-сканування показали, що гіпноз викликає зміни у зв'язках між різними ділянками мозку. Крім того, гіпноз може впливати на активність мозкових хвиль у декількох частотних діапазонах – бета, альфа, тета та дельта хвилі включно. Ці зміни в активності мозкових хвиль свідчать про те, що гіпноз викликає стан релаксації та зміненої свідомості, який суттєво відрізняється від станів неспання та сну. Ці зміни пов'язують з увагою, самосвідомістю, розслабленням, керуванням болем і когнітивною діяльністю. Під час гіпнозу люди зазвичай розслабляються і входять у трансовий стан, у якому їхній розум стає більш відкритим для навіювань або так званих установок, спрямованих на зміну негативних думок і поведінки.
Під час сеансу гіпнозу з професійним гіпнотерапевтом процес передбачає особисту взаємодію між терапевтом і клієнтом. Гіпнотерапевт вводить клієнта в стан релаксації та підвищеної сугестивності за допомогою різноманітних технік. Під час сеансу гіпнотерапевт прагне виявити основну причину проблеми, а потім змінює підсвідомий сценарій, щоб допомогти клієнту протистояти страхам, подолати внутрішні емоційні перешкоди, впоратися з почуттям смутку, тривоги тощо. Цей підхід адаптований до індивідуальних потреб клієнта та спрямований на вирішення конкретної проблеми або на досягнення конкретних цілей. З іншого боку, попередньо записаний сценарій гіпнозу – це узагальнений аудіозапис, який вводить слухача в стан гіпнозу. Записи таких гіпносесій ви можете знайти на моєму каналі. Ці сценарії не персоналізовані відповідно до індивідуальних потреб слухача і можуть бути використані будь-ким у будь-який час. Отже, основна відмінність між двома підходами полягає в рівні персоналізації. Сеанс гіпнозу з гіпнотерапевтом адаптований до конкретних проблем клієнта, тоді як попередньо записаний сценарій гіпнозу використовує більш загальний підхід, який може бути ефективним не для всіх. Крім того, під час класичного сеансу гіпнозу клієнт має можливість ставити запитання та отримувати вказівки впродовж усього сеансу. Це неможливо здійснити, прослуховуючи аудіозапис, який є одностороннім зв'язком. Отже, попередньо записані сценарії гіпнозу можуть бути корисними для багатьох людей, але вони мають обмеження, порівнюючи зі справжньою гіпнотерапією. Гіпнотерапія має численні переваги, як от подолання емоційних чи поведінкових проблем, з якими може бути важко впоратися самостійно. За допомогою гіпнозу ви можете отримати ясність щодо свого справжнього «я» та усунути емоційні перешкоди, які заважають вашому успіху. Потенційне застосування гіпнотерапії різноманітне. Від базових змін поведінки, таких як відмова від куріння або покращення сну, до більш складних емоційних проблем, таких як тривога, депресія та психологічні травми. Під керівництвом кваліфікованого гіпнотерапевта люди мають змогу заглибитися у свою підсвідомість, краще зрозуміти свої думки та емоції і працювати над досягненням бажаного результату.
Медитація – це практика, спрямована на те, щоб заспокоїти розум і зняти стрес. З латинської медитація перекладається як роздум. Її коріння сягає Індії тисячі років тому і часто пов'язується з буддійськими спільнотами, хоча практикується і в інших релігіях. Основа медитації – це зосередження уваги на чомусь, наприклад, на диханні, заспокійливому слові чи об'єкті, або ж спостереження за своїми думками збоку, не вдаючись до їх обдумування. Кінцева мета медитації – усунути душевний безлад, який часто породжує негативні думки та страхи, відсторонюючись від своїх думок і емоцій, що дозволяє здобути більший контроль над ними. Наукові дослідження показали, що медитація є ефективною технікою для боротьби з тривогою, стресом і негативними думками. Практикуючи медитацію, людина може покращити свою усвідомленість і концентрацію. Завдяки таким простим вправам, як зосередження на диханні або повторення афірмацій, створюється простір між думками, що сприяє досягненню стану ізоляції від зовнішнього світу та внутрішнього спокою. Також медитація здатна сповільнювати мозкову активність. Коли ми не спимо й бадьорі, наш мозок виробляє бета-хвилі. Однак, коли ми перебуваємо в розслабленому стані медитації, наші мозкові хвилі сповільнюються до альфа-хвиль, які пов'язані з уявою. Якщо ви входите в більш глибокий стан релаксації, ваші мозкові хвилі можуть знизитися до тета, що наближається до стану сну. Деякі досвідчені медитатори здатні досягти ще глибших станів свідомості, коли їхні мозкові хвилі сповільнюються до дельта або гамма-частот. Це може призвести до так званого духовного пробудження, коли люди починають відчувати зв'язок із колективною свідомістю та переживають глибоке відчуття єдності зі Всесвітом. Медитація також може допомогти знизити частоту дихання та серцевих скорочень, що робить її потужним інструментом для боротьби зі стресом і тривогою. Гіпноз і медитація – це дві різні практики, які передбачають доступ до підсвідомості та досягнення стану глибокої релаксації. Хоча вони мають деякі спільні риси, вони відрізняються своїми цілями та підходами.
Гіпноз передбачає спрямований процес із наміром, де терапевт допомагає людині досягнути бажаного результату. Метою гіпнотерапії часто є лікування конкретних проблем або станів, таких як тривога, депресія або залежність. Його також можна використовувати для покращення загального психологічного та емоційного благополуччя. Під час гіпнозу терапевт може використовувати такі методи, як навіювання, візуалізація та керовані образи, щоб допомогти людині здійснити позитивні зміни у своєму житті. Тож гіпноз є ефективним інструментом для тих, хто хоче подолати особисті проблеми та досягти конкретних цілей. Натомість медитація – це більш самокерована практика, під час якої людина використовує різні техніки, щоб досягти стану внутрішнього спокою та релаксації. Важливо зазначити, що хоча гіпноз і медитація мають певну схожість, вони не є взаємозамінними. Гіпноз передбачає більш цілеспрямований підхід, у той час як медитацію можна розглядати як більш вільну, неупереджену форму самоспоглядання. Мета медитації полягає не в тому, щоб розв'язати проблему чи досягти певного результату, а просто бути присутнім і спостерігати за думками та відчуттями, які виникають у заданий момент. Медитацію зазвичай не можна використовувати для боротьби з курінням або специфічними фобіями, приміром. У той час як гіпноз часто використовується в терапевтичних цілях, медитація часто використовується для особистісного зростання та духовного розвитку, а також для зменшення стресу та покращення загального самопочуття. Крім того, хоча медитативний стан часто описують як стан релаксації, гіпнотичний стан не обов'язково є розслаблюючим. Так, під час входу в транс використовуються прийоми, які стимулюють релаксацію. Але деякі люди можуть відчувати напругу або тривогу під час гіпнозу, особливо якщо вони працюють над складною проблемою. Гіпноз передбачає прямий вплив на підсвідомість за допомогою навіювань і спеціальних прийомів, а також вивільнення непотрібних емоцій. Хоча сеанси самогіпнозу та професійної гіпнотерапії відрізняються, самогіпноз і керована медитація мають більше спільних рис. Керовані медитації широко доступні через різні онлайн-платформи та додатки. Під час керованої медитації голос проведе вас уявною подорожжю у той час, як ви перебуваєте в розслабленому стані.
Подібним чином, самогіпноз також включає в себе релаксацію і візуалізацію бажаного результату. Але однією з ключових відмінностей між самогіпнозом і медитацією є знову ж таки мета. Тоді як самогіпноз зазвичай використовується для досягнення конкретного результату або мети, медитація часто практикується як спосіб розвитку більш уважного та зосередженого підходу до життя загалом. Крім того, самогіпноз часто включає конкретні навіювання і візуалізацію, тоді як медитація, як правило, зосереджується на культивуванні безосудного усвідомлення поточного моменту. Варто також зазначити, що самогіпноз часто використовується як терапевтичний засіб, тоді як медитація – ні. Однак обидва методи можуть бути використані просто для розслаблення та для покращення загального самопочуття. Вибір між самогіпнозом і медитацією залежить від особистих уподобань і цілей. Самогіпноз вимагає більше дисципліни та практики. Деякі люди можуть виявити, що медитація ефективніша для зменшення стресу та загального розслаблення після робочого дня, тоді як інші можуть віддати перевагу самогіпнозу для досягнення конкретних цілей. Однак ви можете виявити, що поєднання цих двох практик має найбільший ефект на психічне та фізичне здоров'я. Поекспериментуйте з обома методами та подивіться, який вам найкраще підходить. На моєму каналі є більше відео про гіпноз і самогіпноз, а також деякі медитації. Тож, якщо вам цікаво, перегляньте і їх. А якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити вподобайку і поділитися своїми думками та враженнями в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавлять теми з психології, психічного здоров'я та особистісного розвитку. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео!